Міністр закордонних справ Кулеба несподівано зробив заяву, що не виключає, як він сказав, комунікацій з Російською Федерацією. Іншими словами, вперше офіційний представник України заявив, що не виключає мирних перемовин з Росією. За словами Кулеби, такі перемовини будуть можливі після завершення роботи конференції у Швейцарії. Вона відбудеться всередині червня. Так от, під час роботи цієї конференції має бути нібито напрацьована спільна платформа як для країн Заходу, як для окремих країн глобального півдня, так і для України. І вже маючи цю платформу, за логікою Кулеби, і можна буде починати якісь перемовини з Російською Федерацією. Це доволі несподівана заява, адже такі конференції, як відбудуться в Швейцарії, вже були в минулому. І вони не мали жодного практичного наслідку, крім як просто залучити до глобального дипломатичного тиску на Росію країни глобального півдня, з тим, щоб якомога більше країн глобального півдня могли взяти участь у санкціях проти Російської Федерації, оскільки ми знаємо, що Росія дуже часто уникає санкцій саме завдяки тому, що глобальний південь не бере в них участь. Так от, такі надії і були спочатку покладені на конференцію в Швейцарії. Однак, судячи зі слів Кулеби, цього разу конференція у Швейцарії має зробити набагато більше, а саме означити можливі параметри, принаймні для початку перемовин з Російською Федерацією. Звісно, зараз дуже складно говорити, і що саме буде це за платформа, і хто має проводити ці мирні перемовини. Зрозуміло, що Україна не сама їх має вести. Але найважливіше зараз означити, які мають бути гарантії виконання цих домовленостей. Адже ми чудово розуміємо, що з Росією ні про що домовитись в принципі неможливо. Але якусь дипломатичну гру, очевидно, доведеться вести. І важливо, що якщо раптом і вдасться про хоч щось домовитись з Росією, то важливо, щоб були гаранти, які могли взяти на себе зобов'язання, що ці домовленості будуть досягнені. Мені видається, що найкращим гарантом для України, гарантом безпеки, могло би бути вступ України до НАТО. Ну, спочатку, наприклад, гарантії НАТО могли би бути розповсюджені на ту територію, яку контролює Україна. А потім, з роками, за моделлю Німеччини часів Холодної війни, решта гарантій могли би бути розповсюджені і на решту території України. Такий поступовий вхід України до Північно-Атлантичного альянсу міг би принаймні трохи гарантувати безпеку України в майбутньому. Іншими гарантіями української безпеки могла би бути інтеграція військово-промислового комплексу України у західний військово-промисловий комплекс, або, наприклад, гарантії окремих країн, але гарантії не на папері, а дієві гарантії, ну, наприклад, можливі військові бази окремих країн на території України.
Адже Макрон заявляв, що не виключає направлення своїх військ на територію України. От такими військовими базами окремих країн НАТО на території України після завершення бойових дій і могли би бути ті гарантії, які можна було би обговорити на конференції в Швейцарії. В будь-якому разі, очевидно, що окрім військової підтримки з боку Заходу, Україна зараз буде разом з країнами Заходу вести і нову дипломатичну гру. Звісно, дуже важливо, щоб при цьому ми завжди могли відстояти свої національні інтереси. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.